Доброго вечора. Ми з Одеси,
Доброго вечора. Ми з України.
і це Україна. Друзі, ми е, дякуємо всім нашим як захисникам і захисницям, хто е, зараз боронить Україну. І завдяки чиїй мужності ми п'ємо ранкову каву і робимо наше відео. Дякую вам, хлопці, низький уклін.
Дякую.
Ну, а ми, ну що у нас? Як я сказав, у нас вірює війна, але тим не менш якось жити треба і щось робити треба, і якось треба це витримати. Тому ми їдемо сьогодні. Куди ми їдемо?
Маленьку подорож.
Да, ми поїхали трошки в маленьку подорож. Ми їдемо на... Куди?
Куяльник.
На Куяльник. Да, на ліман Куяльник. Я не буду вам тут розповідати дуже так детально про його е, цілющі властивості. Якщо це когось цікавить, ми вже робили про це відео, розповідали, чому він такий, е, ну, я б сказав, ексклюзивний, чому він такий, направду, добрий. Тому ми е, пропонуємо, хто не, ну, кого це цікавить, може подивитися відео, і ми його або буде тут посилки, отут, тут, тут, тут згори, і ще буде в кінці цього ролика. От. А ми вирішили сьогодні поїхати набрати болото, тому що у нас ми, та, воно це болото цілюще, і ми вирішили, такий повинен бути гарячий захід сонця.
Лечебная грязь.
Сьогодні добрий такий гарячий день, скільки ти кажеш?
тридцять градусів.
тридцять градусів тут показує у нас термометр в машині. От, і ми вирішили набрати болото там і покажемо вам, як там сьогодні виглядає наш цілющий куяльник. Ми виїхали трохи пізно сьогодні, вже десь восьма година вечора, да?
Все.
Ну, восьма година вечора, початок восьмої. Ми потроху приближаємося. Дорога, багато машин. І я думав, що ми так швидко, ну, нам не дуже вигодно їздити на цей куяльник, для нас це на інший кінець міста треба приїхати, ну, але тим не менш, ця багнюка дуже, дуже-дуже вона цілюща. Ми весь час її набираємо, а потім пізніше можна ходити на море і там вже помазати коліна, помазати там якісь
Сустави.
сустави, речі. Тобто люди в нашому віці, вони всі Цим хворіють. Подивимося, як там ситуація сьогодні. Ми там не були вже два роки. Торік ми не поїхали з Танею туди, тому що, ну, війна почалася і ми якось так, ну, знаєте, було не до багнюки. Ну, от ми під'їжджаємо до першого ліману, це Хаджибеївський ліман.
Видно.
Бачите, він теж такий чудовий. Тут трошки дорога в нас, нас трясе, але я думаю, що вам добре видно. Гарно так у нас тут, да? Ну, Таня у нас сьогодні керує самоходом, а я займаюся відеозйомкою. Ну, оце ми проїжджаємо зараз корпуси санаторія Куяльник. На горизонті у нас вже Поскот, посілок Котовського. Не знаю, будуть його міняти назву.
Переименовали вже його, да, якось по-другому буде.
Перейменували, да? Ну, не знаю, якось його перейменували, Таня каже, я не пам'ятаю. Ну і з лівої сторони вже показався Куяльник. Ото там в далечині майорить Куяльник. Ну, зараз. А тут у нас так само. А тут у нас плавні такі, бачите, великі такі плавні тут. Болото. Час від часу воно висихає, а часами, коли йдуть дощі, то там живуть лягушки. Сьогодні не дуже такий глибокий, як ти бачиш.
Да, писали, что он сильно измельчал, да.
Да?
Воду не пускают.
Але машин багато там, бачиш, вон там, де ми їдемо, ця коса.
Да.
Вон там машин багато на на косі. Дуже багато машин.
Да, машин багато, да.
Ну, ми вже під'їжджаємо. Кілька хвилин залишилося, і ми вже будемо на Куяльнику. І так, бачите, лиман дуже мілкий такий, вон люди йдуть, їм навіть нема по коліна, вони там йдуть по щиколотку. Вон хтось лежить в ропі, там собі відпочиває. Зараз ми теж все болото поліземо, як ці свині, будемо там лежати в болоті. Вон Таня вже прибирається. Бачите, скільки машин. Так що заходить сонечко, ми йдемо купатися. Люди вже потрохи роз'їжджаються, ми поплавали в ропі. Ну, треба змиватися, Таня вже змивається, тому що вона гризе так дуже, як то. Якщо, ну, одразу вроді би купаєшся, ніби нічого, а потім як починаєш, от, виходиш, трошки походив, вона починає сохнути, і так за тіло гризе ця соль, що Я вам скажу. Бачите, тут е, на лімані залишилися ці столбики дерев'яні. Це колись були помости. Тобто це дерево, це деревина, ще це, я знаю, з царя Гороха, це козаки збирали сіль. Тут, може, колись там, да, і то бачите, оці столбики, вони то е, на них були помости, і з цих помостів збирали сіль. От, і вони так і залишилися. Незважаючи на те, що зминув час, але столбики так і залишилися. І тут, можна сказати, первозданність території. Тобто тут нема жодної цивілізації, ніяких, е, ну, сказати, цивілізаційних, скажімо так, е, нема різних удобств, ну, але між тим тут залишилась природа така, як є. В воді плаває дуже багато цих дафній. Я вже розповідав в відео попередньому, що ця дафнія, вона коли помирає, от саме це, з цієї дафнії йде цей, ну, цілюща ця сила цього ліману, тому що коли ця дафнія помирає, її тут так багато, що вона за мільйони віків, коли вона там, значить, тут плодилась, розмножалася, помирала, знову і ці отложення цих дафній, вони тут, ну, збудували оцю цілющу силу цієї води. От, от Таня там коло машини, вона вже там щось там порядкує. Ну, там дівчата ходять такі гарні. Тут я вам скажу, що цей е, ліман, він тут е, на вечір тут приїжджає дуже багато людей, які роблять різні фотографії, фотосесії роблять. Тому що це місце таке, ну, воно своєю цією дичиною, як би, да, сказати, воно приваблює людей, і тут дуже гарні виходять фото. Ви самі бачите, от дивіться, зараз така е, красива е, панорама. От. Сіло сонце, і воно таке сіло, і ще такий голубий час, як так називаємо, і зараз дуже красиво тут. От, тому тут, ну, тут дівчата навіть дупи показують. Ну, я вам не буду показувати, не буду вас е, з, як то, збочувати, да? <laughs> Ну, бачите, оці столбики стоять. Ну, і така красива така. От. Трошки соль виступає. Соль буде пізніше трошки. Ми коли з Танею збирали, то теж десь треба в жовтні, а може в вересні, в кінці вересня. Якщо збирати сіль, то треба тоді збирати її. От. Наразі ще нема. Ну, нема такого. Тоді можна ложкою збирати, в неї буде, вона буде лежати на поверхні. Ми колись прийшли, то ми назбирали тут такі сіль, і пізніше Таня там мила голову собі цією солью, тому що вона дуже така, ну, дуже добрий ефект від неї виходить, навіть на волосся, на тіло, на все це. От, направду. От.
Ну, отак от виглядає ліман. Ну, бачите, машин вже залишилось небагато, люди потрошку їдуть. От. Там далі йде траса. Таня вже викупалася, вона вже свіжа, вона вже, я ще, мене ще гризе соль, а їй вже добре, вона вже щаслива, бачите, яка гарна. <laughs> Да, зробилася молодше.
Помолодела.
Тобто, якщо ви хочете бути молодшими, то треба сюди приїжджати, напевне. От. Ну, так у нас такий вийшов цей огляд цього лімана. Ну, що вам ще розказати? Дуже таке цікаве місце, дуже ладне, гарне. Да. Наразі у нас тут все, да, на цьому.
Все.
Я маю. Дякую, якщо ви нас ще дивитесь. Не забудьте за подобайку, не забудьте там підтримати канал, приїжджайте відпочивати на Куяльник, лікуватися тут, опорно-двигательна система тут добре лікується. Тобто, ну і як от я вам скажу, після цієї ропи я дуже добре сплю. Як, да, почуваюся якось так.
Почуваєшся себе добре.
Я перший раз, коли приїхав, я так не зрозумів, я так приїхав, ну сказали болото набрати. Я думав, ну болото наберемо та й поїдемо. Але коли я викопався і пізніше я приїхав додому і так відчув от цей результат від цього, того, то ну, я вам всім раджу.
Ще нерви лечить.
Да, да.
<laughs>
А зараз війна, тут напевно треба тут так.
До побачення.
Ну, до побачення. Не забувайте за підтримку, цей лайк, подобайку, ткніть там, підпишіться на канал там. От, ну і все буде Україна, ми переможемо.
Нехай щастить.
Слава Зе Се У, да, хай щастить. Да.